8 травня у нас будуть заходи з покладання квітів, вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. 9 травня на 11 годину, що стосується міста Житомира, будуть проведені заходи біля монументу Слави. Тому звертаємося до керівників громадських інших організацій, до громадян, до житомирян з тим, щоб 9 травня не допустити провокацій щодо того, щоб у ці дні не використовувати якусь символіку іншу, ніж державна символіка України, тобто державний прапор України. Тому прохання в ці дні також до політичних сил, громадських організацій утриматися від використання партійної символіки та іншої символіки, яка може дратувати громадян чи бути сприйнята як провокаційна.